А я печу мамі пиріг в неї день народження. Він називається пиріг з церкви.
Тому що я його там і спробувала. Окрім цього, він ще й божественний на смак. Нам знадобляться яйця, цукор, сметана, згущене молоко, шоколадка для глазурі, борошно і розпушувач або сода гашена. Два яйці, якщо великі, і три яйці, якщо маленькі, збиваємо з пів стакана, а солодкоїжкам зі стаканом цукру до пишної піни. У цю збиту масу додаємо один стакан сметани і пів банки згущеного молока. І гарненько перемішуємо. У цю масу додаємо просіяне борошно, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки гашеної соди або пекарського порошка одна чайна ложка. Тісто має вийти як густа сметана, тому орієнтуйтесь на своє борошно. Заливаємо у застелену пергаментом бумагу форму двадцять шість сантиметрів, якщо плаский тортик, і двадцять чотири сантиметри, хто хоче вищий. Готуємо крем, він рідкий, не переживайте, оскільки він має просочити усі коржі. Отож, пів стакана або стакан цукру для солодкоїжок, залишок згущеного молока, який лишився, і два стакани сметани. Це все не збиваємо міксером, а легенько перемішуємо, щоб розтопився цукор. Консистенція крему ось така рідка. Коржі розрізаємо по одному сантиметру і бажано зняти верх. Ось такі симпатичні великі дірочки у цих коржів, а кому мало або не вийде, можна проколоти їх вилкою, щоб пиріг гарно просочився цією рідкою сметаною. Заливайте по повній краї, не переживайте, цей крем дуже гарно застигає в холодильнику. І так просочуйте усі наступні коржі, якщо у вас їх декілька. На годинку в холодильник з кремом, потім зробити глазурь, шоколадка, розтоплене масло, какао, молочко, полити, залити повністю і знову в холодильник. На слідуючий день можна споживати смачного.